Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналу. Сьогодні пропоную вам приготувати гречаники. Вони дуже соковиті та смачні. Спробуйте, напишіть в коментарях, як вони вам на смак. Якщо сподобається, чекаю на вашу підписку. І так, розпочинаємо. Спочатку ми з вами беремо сто грам гречки в сухому вигляді та відварюємо її. Далі беремо цибулинку, морквинку і удобним вам способом кришимо. Я це роблю блендером. Ось так я все змолола та добавила у кілограм фаршу. Далі додаємо спеції. Я додала паприки та десять овочів торчів. Ви за своїм смаком. Далі ложимо два яйця. Додаємо нашу відварену гречку. Кидаємо чайну ложку солі та переминаємо все руками. Наразі будемо формувати такі котлетки. Вони добре тримають форму, тому обвалювати їх ні в чому не потрібно. Достатньо всього-навсього піджарити. З усього фаршу у нас вийшло двадцять сім гречаників. Далі беремо пательню, ставимо її на огонь, додаємо трішечки олії та починаємо смажити. Смажимо з обох сторін до золотистого кольору. Кришки накривати не потрібно. Ось такі вони на вигляд. Ви бачите, як добре вони тримають форму, нічого не розвалюється. Це дуже смачно, рекомендую всім спробувати. Дякую за перегляд. Па-па!